Жили собі двоє мишенят – Круть
Та верть.
І півник, голосисте горличко.
Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають.
А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться.
Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос.
Круть, верть!
Став гукати півник.
А гляньте-но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотиме?
Питається півник.
Не я, отказує одне мишеня.
Не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються.
От вже обмолотив півник колосок та й знову гукає.
Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Треба зерно до млина однести та й борошна намолотити.
А хто понесе?
Не я, гукає Круть.
Не я, гукає верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Ой, півнику!
Хто ж міситиме?
Не я, пищить Круть.
Не я, пищить верть.
Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята і собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я, каже Круть.
А який я голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півник і каже.
Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
А хто його обмолотив?
ти,
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
ти.
Ти.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, і півник їх і не тримає.
Хто ж у таких лінюхів пиріжками пригощатиме?